Слава Ісусу Христу! З вами Баррі Мітчелл, і це все-таки відбулось. Попри всі намагання уникнути цього, Трампу довелось зустрітись з Зеленським. І це сталося на фоні того, що Трамп виклав в доступ в соціальних мережах те, як українська сторона намагалась вийти з ним на контакт, на те, щоб з ним зустрівся Зеленський, на те, що його суперниця Камала Гарріс зустрілась з Зеленським, на те, що Зеленський був на заводі по виготовленні артилерійських боєприпасів. Трампа не було іншого вибору, попри те, що після цієї зустрічі риторика Трампа фактично не змінилася, про що можна було помітити по обличчю самого Зеленського, але все-таки контакт був, і Трамп розуміє, що Зеленський, в принципі, не ігнорував його, а взагалі мені байдуже. В цьому випадку мене цікавить те, що Сполучені Штати надають нам артилерійські боєприпаси, є заводи, які працюють, і наш президент, тобто Зеленський, розписувався на цих боєприпасах. Крім того, в світі відбуваються інші події, відбуваються в Лівані, Ізраїль продовжує винищувати верхівку Хезболи. Ізраїль робить це методично, Ізраїль робить це красиво. І попри всі заклики про те, що ось Хезбола помститься, ісламісти помстяться, нічого не відбувається. Да, є обстріли, але Ізраїль до цього готовий. Ізраїльська система П В О до цього готова. Нічого, крім пустих балачок, ці погрози не тримають. І, в принципі, Ізраїль продовжує працювати. Вони були в секторі Гази, вони винищили купу терористів, вийшли з того, щоб зменшити кількість своїх втрат. І взагалі Газа це таке було. Так само і Ліван. Ізраїль просто бере і робить. І при тому треба в них повчитись, хоч мені не подобається Ізраїль, як і більшість країн світу. Треба вчитись, тому що вони отримують гроші, вони отримують зброю від США, і при цьому вони майже завжди нічого США не говорять про свої плани. Так само, як і ми не сказали в свій час про операцію в Курській області. Америка просто закриває на це очі. І якби ми теж діяли так, Америка, попри все, досі вважає Московію стратегічним партнером в боротьбі з Китаєм, бо Америка дуже боїться Китаю більше, ніж Московію, і тому США ігнорує заклики божевільних Московії про те, що треба перетворити столицю США Вашингтон в радіоактивний попіл. Голова Федерації лижного спорту Московії заявила, що гарно би було б стерти Лондон, розбомбити його, і тоді Московію пускали би всюди, на всі спортивні змагання. Тим часом московити активізували свої ресурси в іншій країні. Мова про Грузію, де скоро мають бути парламентські вибори, і те, що недавно були потужні акції протесту, говорить нам про те, що не все так однозначно. І що ці провладні покидьки з партії «Грузинська мрія», хоча вони не тримають, мають грузинську мрію, і що ці покидьки з партії «Грузинська мрія», так само так називається їхня партія проросійських покидьків. Ну, люблять, люблять проросійські колаборанти якісь такі назви, які намагаються відштовхнути їх, тобто всіх тих, хто може з них голосувати, від того, що вони проросійські колаборанти. І вони висунули таку агресивну рекламну кампанію, де на банерах з однієї сторони Грузія зараз, типу, ось, це типу вибирай їх і буде все окей, а якщо не вибереш їх, буде як в Маріуполі. Український драматичний театр в Маріуполі, який був розбомблений москалями, попри те, що там приховувались виключно цивільні, він був розбомблений, всім, всім це відомо. І грузинська мрія заявляє: голосуй за грузинську мрію, бо Путін нападе. Голосуй за грузинську мрію, нападе, блін, Путін нападе. Нічого вам не нагадує. І наостанок хочу вам сказати, що все буде добре, а може й краще, ніж добре. Московити, ті, хто спричинив убивство цивільного населення в Україні, взагалі всі ті потвори, які так чи інакше спри... мають відношення до Збройних сил Московії, вони вмирають за допомогою наших дронів, вони вмирають за допомогою наших сонечок, розвідників, які десь там в тилу, десь там в Московії. Вони просто вмирають з Божою поміччю, тому, в принципі, ми не маємо за це переживати. Так, звісно річ, проблеми на фронті, але це війна, завжди будуть втрати. Ми переможемо, бо така воля Бога. Амінь.